Всім чамой! І це відео буде про те, кого краще взяти в Dandy's World. Міні-попередження: тут будуть не всі туни, тому що чому? Я не така про, щоб в мене були всі туни, всі мейни, і Денді, і в мене були чити, і я була Шкірі Бро, і моя мама Квел. Ну, ви зрозуміли. Тому, повторюю, тут будуть не всі персонажі. Так, перше, це Бокстен і Поппі. Рекомендую брати Бокстена. Ну чому? Тому що чим більше грає в катки ігри людей, тим швидше він заповняє машинки. Є. Тому, ну, а це дуже корисна фігнюшка. А у Поппі пасівка, так це те, що вона, якщо її ням укусять, то вона просто на 3 секунди стане швидше. Тому Поппі фігня, Бокстен топ, Шкері є. Не звертайте сильно. Ладно, не звертайте сильно уваги, що я тут схожу з ума, просто мені скучно. Ну, коротше, далі це ви, як ви вже купили Тудлс. Що хочу сказати? Ну, не знаю. На рахунок того, що вибору Тіша і Фіна, я думаю, вони оба хороші. Оскільки я хорошо граю на Фіна і зрозуміла, що він не такий уж і поганий. Головне навчитись на ньому грати. Але для таких новачків, які не такі, про яких була подруга, яка їм допомагала всьому, то брати Тішу краще, бо вона і трохи саппорт, може бути дистрактором, де й вроді, де й здається, екстрактор теж норм. Ну, що? Тому виводи роблю. <clears throat> Кращих немає. Але для новачків Тіше. Тому Ешкере. Далі, наприклад, ви вже купили там когось із Фіна чи Тішу, чи взагалі їх обох. Ну, неважливо. Далі вибір йде: Космо, Луї чи Роджер. Рекомендую брати Луї або Роджера. Чому Космо не рекомендую для новачків? Тому що в нього він і водить, ну, звісно, нет. І екстрактор з нього ужасний, і він тільки може бігати по картах.
І собирати всі бандажі і аптечки, щоб інших хілить. Ну, а це якось не очень. Чому Роджера рекомендую? Він хороший екстрактор, він в два рази більше дає Блін. Вибачте, исследование на якогось твістеда. А Луї, він просто шикарен. Ви мене запитаєте, а чому ж цей твій Луї шикарен? Тому що в нього є куча всяких приколюшек. По-перше, його пасівка. Так це те, що якщо в нього, наприклад, 2 хп, 3 хп, в нього звичайна швидкість, як у статах. Коли в нього два серця, він трохи швидше зазвичай. А якщо одне серце, то він мегафлеш і він як на скорості Пебл, тому. А, ну, ще він екстрактить, в принципі, може, водить може. А ще він просто класний. Тому Космо нафіг, а Роджера і Луї Ешкері топ. Далі. Далі, а що там далі? Блін, я забула. Ще. Блін. Я реально забула, хто там далі. Здається, те, що я довго не граю в Dandy's World, приводить до того. Я тільки що зайшла в Pinterest і всіх згадала. Тому Тіган, Брайтні, Скрабс і Флаттер. Ну, тут всі по собі і не дуже. Але якщо ви хочете губа, вам треба зробити якраз таки три мастерства на Скрабс. Тому прийдеться покупати Скрабс і на ній грати. А вона отвратительна, як на мене. Хоча виглядає класно. Далі Брайтні. Я її ніколи не покупала, але не дуже советую. Чому? Тому що коли є дистрактор в катці, Брайтні велика, прям велика заноза для дистракторів. Тому що в неї одна зірка стелс. Так, а хто там далі? А, ну, залишилось двоє. Ну, це Флаттер і Тіган. Тіган, вона класна, але вона буде сильно заважати, коли вона в команді, і в команді є Спраут. Ну, і там просто тоді неможливо грати, будуть постійно сварки, бійки і екшен оцей. Тому краще в солоранах її брати. Вона якраз таки себе за 100 касет може похилить, і все. І, типу, можна дійти до високих етажах, здається ж.
Далі, хто там? Флаттер. Чесно, ніколи її не покупала. Дістрактор вроде норм, але от я не розумію, ті, хто дістрактять, навіщо сила от Флаттер? Тому що вона тоді робить ривок такий. І що? І вона, типу, відходить, можна сказати. А це для дистрактора ужасно, бо тоді твістеди направляться на інших, дистрактор не зможе знайти твістедів і, коротше, піпець повний. Тому думаю вже взяти Тіган. Ну, або Скрабс. Далі. А далі що? Блін, опять в Pinterest треба зайти. Щас. Можна сказати все, бо я тільки губи покупала із таких прям нормальних. Тому не буду перечисляти. Хочу сказати, якщо будете робити на мене реакцію, можливо, в майбутньому в мене зміниться думка. Пока. Є.